Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні знімали е, обзор ткані. Оце частково, думаю, поскладаю. Та й з вами, моїми зайчиками, побалакаю. Я сьогодні красива в красивому платті. Дуже все в мене красиво сьогодні. Так, а вчора я шила теж красиве дуже плаття. Шила, шила, не дошила. Ось воно на манекені. Е, тканина ця натуральний льон з шовком, дуже якісне, дуже красиве плаття. Тут будуть гудзики. Так, ось так. Покручу на манекені, рукавчики, які, бачите, є виточки. І воно таке, хоча будуть гудзики, але воно таке вільнувате. Я його ще дошию. Гудзики дуже придумала, красиво е, скомбіную їх. Так. Мілкі такі квіточки дрібненькі, і там така полосочка. Чимсь нагадує моє оце плаття в е, мої оці такі, господи Боже, в морську, на морську тематику. Ще буде ворот, комірець стічка, ось я пришию. Ну, він буде ж меншенький трохи. Ось такий буде ще тут комірець, побачили ви. І гудзички. Гудзичків у мене повністю, щоб пришити на все плаття не вистачить, то я придумала дуже цікаве комбінування. Пояс ось така беєчка ще буде. Це в планах я вам показую плаття в роботі. Так? Ось так буде зав'язуватись на такий тонесенький поясочок, хоча сама сукня вільного крою, її ж не обов'язково прям затягувати, щоб дихати не було чим. Вона за коліно. І які красиві гудзики я придумаю до цього плаття. Ось те, що я познаходила, дивіться. Комбіновані. Є в мене ось така квіточка, якраз принт в квіточку, є просто гудзик червоний, тому я скомбіную через один, от на, е, до оцього оборки будуть отакі крупніші гудзики, а внизу будуть просто такі мілкі червоні сорочкові. То весь акцент буде отут наверху. Така в мене задумка. Е, маю надію, що все потім вдасться і все буде ок, все в мене вийде. Е, продала я плаття з котиками зайчики е, вчора. Вчора вже я його продала. Мені написала Юля, вона в мене часто купляє плаття, постійна замовниця, скажімо так. Вона купила сукню цікаву, і вам зараз хочу її показати, тому що в мене сьогодні вже її нема, сьогодні я її вже відправила зранку. Але відео вчора зняла, тож подивіться на це прекрасне творіння. Маю показати плаття, бо буду висилати його. Е, Дивіться, які тут цікаві гудзики, принт з котиками, котики різні. І от в мене були гудзики, такі квіточки. Я їх світлішу, темнішу зробила, пришила на плаття. Ось. Дуже гарно поєднується з цим принтом. Ну і котики тут дуже такі класні. Самий улюблений мій котик – це оцей з сердечком да дупі. Тут один ось посміхається, один щось сидить сонний. Тут ще є той котик, що підморгує десь на спині, он він. Ось таке платтячко, повністю на гудзиках, крій цільний. Тут є виточка як спереду, так і виточка на спинці. І ось горловина зроблена ось такою стієчкою. Стієчка тут чотири з половиною сантиметри. Як зробити таку горловину? Відкриваєте урок сорочки, робите все те саме, стієчка і комірець. Комірець не пришиваєте, стієчку пришиваєте. Ось таке платтячко з двойною відстрочкою. Бачите, тут просто завернуто, а тут, коли я робила відстрочку зверху, то зробила ось так декоративну відстрочку. Все охайно, все красиво, тканина це повністю натуральний котон. Такі яскраві, красиві котики. Ну, вони не яскраві, вони просто милі. Ну що ж, сукню роздивились. Я думаю, що вам вона сподобалась, те, що в котики вона була на гудзиках, комірець стійка. Тут ось такий рукавчик, ну, звичайний класичний, так, звичайна класична пройма, там був суцільний крій. От. І зараз трошки складаю тканини, а потім уже частково буду їх прати та прасувати. Це потрібно буде зробити сьогодні, мабуть, що ну, частково веч- ввечері е, щось е, виперу. Все ви побачите в відеоогляді. Я думаю, що з цим проблем не буде. Всі тканини красиві, і отримала я багато подарунків. Бо замовлення в мене було чимало, тому в подарунок я отримала багато тканин. І це здорово. На сайті магазину є акція в Занні. При купівлі від, на сімсот гривень ви отримаєте два метри тканини на вибір в подарунок. Папочка з вибором подарунків дуже велика, там, мабуть, що більше ніж п'ятдесят тканин можна обрати на вибір. І це здорово. Я вибрала штапель і один там такий рябенький софт. Я не знаю, зараз буду частково складати, покажу вам. Ще можна придивитися, може якісь ви захочете вже такі більш осінні тканини, ну, але поки літо, насолоджуємося літом, а осінню вже будемо шити осінні більш теплі речі, зайчики. Тому що живемо сьогоденням. Більшість українців сьогодні живе сьогоденням. От яка ситуація є, таку ми й вирішуємо. Як життя складається, так ми й живемо.
Так і будемо робити, так і будемо жити, все буде ок. Хто не бачив уроку плаття на мені, він є цей урок на каналі давно. І, до речі, оцю тканину, отаку штапель один в один, я взяла собі в подарунок. Є вибір оцієї тканини. Оцієї. Ця я не знаю, чи є на сайті. От саме оця. Це був штапель льон, це був просто штапель. Я от зміксувала два принти і зробила собі таке плаття. Така в мене була тоді муза. Е, таке прийшло натхнення на поєднання цих двох тканин. Але ж люблю все яскраве, тому дуже цікавий шифон, ось дивіться який. Він мені так сподобався тим, що він незвичний. Зараз покажу вам. Так. Оце ось вся ширина. Дивіться, як тут крупний горох, потім смужка, горох, смужка і мілкіший. І це ж можна використовувати як завгодно. Тако порізати на фрагменти, або й так, наприклад, це ось буде просто в горох рукав, якась може бути блуза чи плаття квіткова, а рукав в смужку. Ви знаєте, що я люблю от такі поєднання незвичні, міксувати якось цю тканину. Ну, в общем-то, як я сказала в огляді, що ця тканина, мабуть, що буде донором для інших. Тобто я її буду використовувати, щоб поєднувати, міксувати, щось придумати, придумувати цікаве. Ну, дуже красиве поєднання, незвичне. Полосочки, смужечки, горошок. Завжди дуже няшно, класно, гарний має вигляд. От. У нас сьогодні на обід був борщик. І вчора на вечерю я обіда... О, вечеряла борщиком. Зварив вчора Сергій аж пізно ввечері борщ. Я дуже люблю борщ. Це моя, можна так сказати, що майже улюблена страва, тому що, ну, я не знаю, яка улюблена. Люблю все смачне, щоб було смачно. Дуже смачний вийшов борщик, воно ж літні овочі, все ж молоденьке, свіженьке, прям ням-ням-ням-ням, дуже, дуже це смакує. Тому у нас сьогодні був борщик, без пампушок, правда, бо за пампушками треба було йти. В нас тут так в магазинах в Новусі мені не подобаються пампушки, що вони роблять, а подобаються з Варуса, але до Варуса треба було довгенько йти, а сьогодні була дуже велика спека. І поки ми вийшли, Сергій каже, боже, мені вже душно, я не можу. Пішли ми в супермаркет, що ми там купили?
Ну да, я во всьому виноват завжди.
Да. Та я ж не кажу, що ти винуватий, я кажу, що сьогодні дуже душно, тому ми в Варус не ходили за пампушками.
А так би ти ходила б і додому б тебе не загнали, так?
Ага, да. <laughs> Оце так каже, так би ти ходила б і додому б тебе не загнала. Ні, то ж спекотно сьогодні, дуже, прям душно. Якось так тридцять градусів було тоді, коли ми виходили. Ну, звичайно, що це не холодно. От.
Вітерець є. Я дивлюсь ось по деревах. Сьогодні є вітерець, але ж ну воно в таку жарі, що як дує той вітерець, то наче як з духовки. Навіть не уявляю, як люди бідненькі живуть от в цих країнах, де висока вологість, або от в Іспанії, як вони там страдають від жари. Це ж можна чокнутися. Ну, але, бачите, якось пристосовуються. Живуть люди, пристосовуються. Літо воно ж не таке й довге насправді. Раз да й пройде. Раз да й пройде. Ех, складаю. Повішу, в мене є отакі желізні вішаки, потім після того, як постираю тканини. Ой, де вони, ці желізні вішаки? Отакі ось. Вони, на них е, тканина, ну, головне, щоб не дуже була вона тяжка, ось такі. Вони місця мало займають, бо тонкі. Це такі вішаки, як для хімчисток. Ну, багато їх продається в інтернеті. Тому що оці ось, наприклад, так, теж я їх люблю, але ну от уявіть, тут ти повісиш дві тканини, а на оцих вішаках чотири. Ну, влізе. Густіше на оцих вішаках можна повісити. О. Красиві всі, оцей поплін дуже гарний. Не забувайте всі тканинки, зайчики брати. Поплін, ну точно, він дасть усадку. Якщо пошиєте плаття, не, не попрасуєте, от, наприклад, хтось там, типа, а, на авось, або знаєте, як при, при, е, ходять там в ательє, да, замовили, вам майстриня пошила плаття, а ви ж ту тканину не попрали, а в ательє вони там тканини не перуть. Вони працюють з тим, що ви принесли. Це ваші проблеми. І от ви тканину не попрали, принесли майстрині, вона вам пошила плаття з оцієї красивенної тканини. Ви потім, думаю, постирали, а воно підстрелилось. І ви думаєте, гад, погано мені пошила чи ще щось. Тож ви винуваті, що не попрали тканину, матері ж лихо. Беріть, щоб вона була випрана. Точно, вона дасть усадку. Дивіться, яке гарне, жоржини, які огромні. Огромні, великі, красиві. Тож краса яка. Жовте. Ой, люблю я яскраве. Ну ж, додає радості нам. Тако подивишся, вирви глаз. Зразу тобі гарно. І зразу тобі гарно. Тут і спокійні в мене є. Це, наприклад, на штанці можна на якісь літні. Тому що літом вже буває і прохладненько, але все рівно хочеться чогось такого. Хотіла я провірити натуральний оцей джинс чи ні. А ну-ка, зайчики. Так. І оту сорочкову одну тканину. Там написано, що вона штучна, а вдруг вона не штучна. Так, провіряємо оцей джинс зараз. Гарно горить. І остався чорний попіл. Оцей джинс натуральний. Там навіть якщо є якась трішечки синтетика, то її так мало, що то капець. Оцей ось, що я взяла. Називається він в Зані літній джинс. Там його багато є кольорів. Зелений, блакитний, синій.
І ще, мабуть, такий малиново-бордовий, теж дуже красивий колір, але я обрала оцей такий, якийсь, не то він зелений, не то, ну такий цікавий колір. Ще такий не приївся. Тому що, звичайно, я беру все яскраве, бо люблю яскраве, але інколи, знаєте, хочеться, щоб воно було не марке і щось таке на більш такі дні, щоб якщо буде дощ чи слякоть, то щоб не сильно обризкатися. От. Костюмка красива, ось така блакитна. Це вже більш на осінь буде щось, бачите? Там є маленькі пташечки. Блакитний дуже красивий колір. Багатьом пасує, багатьом підходить. Отака прям тканина гарна. Це не всі. Це я отак частково взяла, принесла сюди, поскладаю, бо воно ж теж, зайчики, все займає час. І те, що ти шиєш, сьогодні вже я цю плаття дошивати не буду, бо вже я втомилась. Поки лазила туди-сюди. От, туди-сюди з тканинами, в мене вже тепер нова забота тканини оці попрати. А вже на днях дошию це плаття, комірець дороблю. Комірець тут я продублюю, бо тут льон з шовком і трошечки буду брати або тоненький флізелін, або тоненький дублерин. Хоча планки отут не дублювала, бо воно виходить, що отут ось жорстке, а комірець він начебто як по косійниці. Для того, щоб зробити комірець стієчку, я зробила викрієчку, ось такий шаблон, бачите? Його робити дуже легко. Зняли обхват горловини готової сукні, ось так. Тобто зня... зняли напівобхват. Ось, напівобхват. Проміряли скільки. Ви зрозуміли, від цієї точки до центра спинки, центра горловини по спинці. Зняли цю відстань, розмоделювали її, трошки витягнули. Так? І я ось зробила. Тут ось як стієчка в готовому вигляді, і навколо неї по пів сантиметра припусків на шви. І так і вирізаєте. Це все є на каналі, тому що є відео не одне, і про сорочки, про сорочкові комірці, різні, різні, різні відео на каналі є. Тут ось на моєму платі взагалі смужка тканини отак не модельована, і теж могло б воно бути і на цьому платі, але вже вирішила зробити ось е, таку стієчку. Так, різні варіанти. Ось така заготовка в мене. Ось. Щоб видно було без припуска, з припуском, щоб можна було потім перепровірити на оцій заготовці, ну, щоб воно рівненьке було. Ось так зробила собі. Зараз валяється на столі. Потім десь, може, кину в якийсь ящик, зроблю ще одну викрійку. О, таке буває, зайчики. Так що, ну що ж, на цьому все. Останні новини вам розказала, плаття показала, воно хоч і не готове, але ловке, плюс гудзички. Давайте ближче трохи фактуру покажу. Дуже, дуже красива тканина ця.
Я не знаю, як передати вам її, її всю цю красу, як вам передати. Вона така, наче як, здається, що як полірована. Така прям дуже класна, дуже натуральна. Ось я залишила шматочок, щоб показати вам, як горить тканина з шовком. Вона, бачите, ось тліє майже. Ви ж любите дивитися, як воно горить. Бачите, ось який чорний попіл в руках залишився в мене. Повністю-повністю натурально. От, гарна тканинка. О, надіюсь, що е, і сукня буде гарна. Гарно от форму рукавчика, бачите, як красиво зробила завдяки оцій колодочці, що тоді я брала дівчини з інстаграмчику. Я ж заказувала колодочки, пам'ятаєте? Оця ось плечова колодочка. От, що в мене тут стоїть, а вам, мабуть, не видно. Ось. Зручно на ній рукав, навіть отакий призборений, випрасовувати дуже зручно. Рада я, що в мене є. Отак прям поставила і оці всі складочки, форму, все, все, все придала форму. От. Урок – це звичайна базова основа ліфа. Від центру переду робимо відстань з однієї і з другої сторони на планку. Це теж мільйон разів є на каналі. Все це зайчики є. По цьому платтю також мільйон є відео, будь-яких. І це може бути цим. Рукав робимо не отакий ось, як на мені, да? А це. І тут до кінця робимо сорочку, вона тканина не прозора, тому підкладки не треба, бо моє плаття на підкладці. Тому з ним було багато роботи і воно довге. Рука, бачите, який красивий, на гудзиках. Відео є на каналі, це ж купа матеріалу було знято. Продивляйтеся ці відео, вони дуже корисні. Хтось хоче, щоб я записувала більше відео українською. Ну, представте, от скільки роботи треба зробити. Я вже думала, що, можливо, я буду брати частково якісь уроки і робити, можливо, переозвучку. Хоча я дуже не люблю цим займатися. Це мене так чогось феншуй мені нарушає. Я не люблю, знаєте, оце сидіти, переозвучувати. Але, можливо, пару відео я так зроблю. Тому що весь матеріал, я вже казала, ми зберігаємо повністю всі уроки. На жорстких дисках вони всі є. Всі уроки в нас є. На рахунок того, що ви пам'ятаєте, от канал були вкрали, добре, що його повернули, добре, що повернули всі відео, які там були. А, ну, не дай Боже, б ті відео б не повернули, то що робити? Треба було б закидати їх в YouTube по-новому. Добре, що ці всі уроки У нас є, ми це все зберігаємо. Ну, як дублюються матеріали, тому що це ж купа проробленої роботи. Тому ось так, я про це задумуюсь, а як складеться, вже тоді <laughs> буду дивитись, як буде феншуй. Ну що ж, зайчики, на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі. У мене багато тканин, тому з ними буде трішечки роботи. Треба буде попрасувати, постирати в пралочці, можливо, деякі посортую, щоб разом вкидати, тому що часто таке буває, що я кожну тканину беру окремо. Чому? Бо боюся, що вона може полиняти. Буває таке. Ну, дуже рідко. З Анни таке буває дуже рідко. А буває таке в мене, що там там дівчата присилали мені в подарунок тканини, знаєте, ну незручно сказати людині, що ваша тканинка полиняла. Ну це ж таке, як дарованому коню в зуби не дивляться, буває таке, що закинеш, тому я по одній буває, коли я сумніваюсь, по одній. Закинеш, дістаєш, а вона полиняла. Ну і куди її? Нікуди, там кудись пригодиться на якісь такі або домашні речі пошити, або так, на якісь побутові потреби тканина. Завжди тканина пригодиться, зайчики. Як не мені, то Світлані відвезу. Пригодиться завжди. Але, звичайно, що шкода. Шкода затрачених коштів і мрій якихось певних. Тому, щоб себе перестрахувати, я якщо сумніваюсь, то краще окремо. От уявіть, добре, що там, наприклад, окремо я попрала цю тканину, і вона сама полиняла. А якби дві ті, що не линяють, ось цею, що линяє, ви вкинули, все, все спортили. То краще, звичайно, що витратити час, витратити кошти, бо це і електроенергія, і пральні засоби, і потім знову електроенергія, щоб попрасувати, але вже будете точно впевнені, що з цією тканинкою все ок. Перестраховуйте себе, тому що гроші витрачені на саму тканину, а потім ще буде, знаєте, виріб зіпсований, то воно нам ні к чому. Краще вже хай там, якщо і зіпсується, то вже хоч шить його не будете. Буває всяке. Буває всяке, ніхто від чого не застрахований, тому хоча б це мінімальне для себе робіть. Тим паче ті, хто не шиють, так як я багато, там купили три, чотири, п'ять тканинок, це не так важко його попрати. Хто живе, наприклад, в приватному будинку, взагалі красота, поставила ночви на дворі, водичка від сонця нагрілась, прийшла, розкалдебенила там пральний порошок, прополоскала, вивісила десь в затінку, воно собі висохло за п'ятнадцять хвилин, бо жаріща ж така. На сонці тканини не можна сушити. Ну нащо, може і вигоріти, а десь в затінку, де тіньок, знаєте, отак, повісити. Це взагалі прекрасно. Я люблю, коли, я вже казала, прання теліпається на дворі. Мені воно красиво. Ну що ж, всім бувайте здорові, всім пока!